Привіт усім! Сьогодні поговоримо про щось, що без перебільшення може врятувати життя. Мова піде про те, як розпізнати та зупинити критичну кровотечу. Це навичка, яка в екстреній ситуації є абсолютно безцінною.
І для початку таке питання. Як думаєте, яка головна причина смерті від травм, якій насправді можна було б запобігти? Відповідь, можливо, здивує своєю, на перший погляд, простотою.
І ось вона, відповідь. Це критична або ж масивна кровотеча. Знаєте, втрата всього 1 літра крові, а це не так вже й багато, за короткий час запускає в організмі просто незворотні процеси. І найголовніше тут, у переважній більшості випадків ці смерті можна було б запобігти.
Тільки вдумайтесь, 3-5 хвилин – це все, що є. Це те саме критичне вікно, коли потрібно діяти, коли втрата крові ще не стала фатальною. Тут кожна секунда буквально на вагу життя.
Гаразд, з часом розібралися, але ж перед тим, як діяти, треба взагалі зрозуміти, що ситуація критична. Тож як розпізнати цю небезпеку? Давайте подивимось на ключові індикатори.
І тут є кілька, знаєте, таких дуже чітких сигналів червоних прапорців. Якщо кров буквально фонтанує або пульсує з рани, або якщо пов'язка, яку наклали, просочується кров'ю за лічені секунди. Ну і, звісно, загальний стан людини – бліда шкіра, холодний піт, втрата свідомості. Все це кричить про те, що це не просто поріз, а пряма загроза життю. Окей, небезпеку розпізнали, що робимо далі? Насправді є три основні перевірені методи. Такі собі три кити, на яких все тримається.
Починаємо завжди з найпростішого – це прямий тиск на рану. Просто і надійно. Якщо ж рана глибока і цього замало, наступний крок – тампонування. Ну а турнікет – це вже, скажімо так, важка артилерія. Застосовуємо його тільки для кровотеч з руки чи ноги, і тільки коли ніщо інше не спрацювало. Є чітка послідовність дій.
Давайте тепер зупинимося детальніше на цих двох, скажімо так, просунутих техніках – тампонуванні та турнікетах. Бо саме тут правильне виконання вирішує абсолютно все.
Дивіться, у чому тут фокус? Тампонування – це не просто покласти бинт зверху. Ні, ми буквально заповнюємо рану зсередини, щільно, шар за шаром. Таким чином ми тиснемо на пошкоджену судину зсередини. І вже потім, коли рана повна, тиснемо зверху. Це суперважливо для ран на шиї, в паху, на тулубі, тобто там, де турнікет просто фізично не накладеш.
Турнікет. Часто його описують саме так – резервний і найрішучіший засіб. Тобто це не те, що ми хапаємо в першу чергу, але коли ситуація виходить з-під контролю, саме він може стати тим останнім шансом.
І тут є кілька залізних правил. Перше – накладаємо високо, вище рани, і туго, дуже туго. Друге – використовуємо тільки сертифіковані турнікети. Будь-які імпровізації, на жаль, найчастіше не працюють і можуть лише нашкодити. І третє, найголовніше – затягуємо доти, доки кров не зупиниться повністю, не наче менше, а повністю.
Але знаєте, знати, як це робити – це одне. Не менш важливо знати, чого робити не варто. Поговоримо про золоті правила і найпоширеніші, іноді просто фатальні помилки.
Запам'ятайте ці три правила, вони без перебільшення непорушні. Перше. Завжди записуємо час накладання. Для лікарів це критично важливо. Друге. Перевіряємо, чи спрацювало. Кров зупинилась? Добре. Ні? Дотискаємо або накладаємо другий вище. І третє, найважливіше. Ніколи, чуєте, ніколи не знімаємо турнікет самостійно. Це робота для медиків у лікарні. Крапка.
А ось і топ-3 помилок. Накласти на суглоб не спрацює. Забути про тампонування там, де турнікет неможливий – фатально. Але найгірше – це не дотягнути турнікет. Чому? Бо тоді ми перетискаємо вени, по яких кров відтікає, але не чіпаємо артерії, по яких вона прибуває. І що ми отримуємо? Кінцівка перетворюється на такий собі резервуар, і кровотеча тільки посилюється. Це просто катастрофа.
Ми розібрали техніки, помилки, але найголовніше – це зрозуміти, що всі ці знання – це не просто якась абстрактна інформація, це реальна сила діяти.
Просто подивіться на це – 90%. У 9 з 10 випадків людину, яка помирає від критичної кровотечі, можна було б врятувати. Врятувати, якби поруч опинився хтось, хто просто знає, що робити. Уявіть собі ціну цих знань.
Тобто, якщо звести все до однієї простої думки, в екстреній ситуації все вирішують дві речі – швидкість і правильність дій. Не одне без іншого. Саме їх поєднання рятує життя.
Тому варто бути готовими діяти, бо знання без готовності їх застосувати – це просто інформація. А от готовність і вміння – це вже шанс на життя для когось іншого.